Волонтерка Ірина Триголос із Цибель разом зі своїм чоловіком Сергієм виготовляє окопні свічки для ЗСУ вже понад 6 місяців. Вона поетапно розповіла, як триває процес виготовлення свічки, а також про нюанси такої роботи.
Для виготовлення свічки нам потрібен картон сухий, щоб поверхня його була бумажняна, без ніяких наліпок, написів, чистий сухенький картон. Нарізаємо його сотами вгору, щоб вони були вгору. По розміру нашої бляшанки. Не всі баночки абсолютно підходять під цю справу. Ті, що високі і вузенькі, от, наприклад, оливки, маслини, ананаси, вони не підходять під це. Потрібно їх обрізати, щоб донце було таке саме по висоті. Робимо фітільочки і в готові вже сухенькі баночки, сухенький папір ми скручуємо. На таку велику баночку ми вставляємо десь 3 фітілька. І ось так от беремо, скручуємо. Один центральний. Процес скручування відбувається дуже швидко. <laughs> Коли все заготовки усі якби готові, то це все дуже швидко проходить. Ось так ми прокрутили, потім вставляємо другий фітільочок і третій фітільочок. Полосочки різні, тому що його потрібно якби комбінувати, щоб воно влізло у цей розмір баночки. І ось так акуратненько, без зусиль ми вставляємо і раз, і готово. Наразі у мене є трішки воску залишилось і парафін. Коли в мене один парафін, я просто парафіном працюю, а коли є те і те, то можна, в принципі, змішувати. І помаленьку проливаємо спершу фітільки, обов'язково, тому що якщо попаде волога, наприклад, під дощ у хлопців там попаде, да, чи сніг, воно намокне і не буде горіти. І помаленьку ось так ми заливаємо. Спочатку залили, і воно може повністю наповнитись. Здається, що все готове. Але картон через скількись там хвилин набубнявіє, він впитує. Ось це, бачите, отак набрались, і все, я далі не лью, чекаю. І приступаю до іншої. Тому після оце цього, як він впитає, ось буде отака картина, що він буде якби ось такий пустий. До ось цю баночку я потім беру другий, а той буває і третій раз підливаю, щоб заповнилися всі ті соти. Ось такі дірочки, вони оце утворюються після другої заливки. Оце цю свічку, виходить, буду третій раз підливати. Абсолютно трішечки, абсолютно. Там, як придивитися, воно трохи віск, якби видно, воно десь на оцьому отако рівні. І його чуть-чуть отако акуратненько я носичком долю, і все. І вона вже буде готова.